Доброго дня! Мене звати Копчак Оксана Вікторівна. Я доктор медичних наук, професор, віце-президент Асоціації лікарів-пародонтологів України, член правління Київського осередку Асоціації стоматологів України. Я завідую кафедрою терапевтичної стоматології та пародонтології приватного вищого навчального закладу Київський медичний університет. Кафедра терапевтичної стоматології була заснована в 1995 році професором Миколою Аврамовичем Кодолою. Та основними її фундаторами стали такі видатні вчені, як професор Марченко Олексій Іванович та професор Палітун Антоніна Михайлівна. З 2018 року, вже 5 років поспіль, я маю честь завідувати цією кафедрою. У зв'язку з введенням нової спеціальності лікар-стоматолог-пародонтолог, кафедра терапевтичної стоматології отримала зміну назви і стала першою кафедрою терапевтичної стоматології та пародонтології на теренах України. На кафедрі сьогодні працюють один доктор наук, 7 кандидатів медичних наук, 5 з яких є доцентами кафедри. Баченнями кафедри терапевтичної стоматології та пародонтології є імплементація в навчальний процес інноваційних технологій та методів, заснованих на сучасних європейських протоколах лікування стоматологічних захворювань. Цінностями кафедри є досконалість, взаємопідтримка, повага, ініціативність, доброчесність, професіоналізм, відповідальність та обізнаність. Стратегічні завдання кафедри полягають у розширенні освітніх можливостей кафедри через підтримання та пролонгування міжнародної співпраці, підвищення професіоналізму викладачів та наукового потенціалу кафедри, удосконалення освітнього процесу, участь у організації науково-практичних конференцій, майстер-класів та вебінарів, конкурсів із залученням студентів, інтернів, аспірантів, популяризації кафедри та її впізнаванність серед інших вузів країни на до- та післядипломному рівні, яка розташована за адресою Антона Цедика, 7 у стомацентрі університетському. Особливості формування професійних якостей майбутніх лікарів-стоматологів полягають у студентоцентровому підході, який реалізується через проведення анкетування випускників освітньо-професійної програми за фахом стоматологія та здобувачів освіти. Аналіз результатів анкетування дозволяє скоректувати індивідуальну траєкторію навчання здобувачів освіти та вдосконалити професійні якості майбутніх лікарів-стоматологів на кафедрі терапевтичної стоматології та пародонтології. Хочу зазначити, що формування професійних якостей лікарів-стоматологів ґрунтується на послідовному комбінуванні практичних занять, передбачених основною програмою, занять в симуляційних класах, вибіркових компонентів за професійним спрямуванням та додаткових заходів поза основною програмою. Кафедра має достатню кількість аудиторій для проведення практичних занять з курсу пропедевтика терапевтичної стоматології та відпрацювання практичних навичок з курсу терапевтичної стоматології. Відпрацювання загальномедичних навичках відбувається в симуляційному класі і надає нашому студентам можливості набути необхідних для лікарів компетенцій. Хочу привести приклад, що півроку тому студентка Дар'я Дмитрієва, будучи на третьому курсі навчання стоматологічного факультету Київського медичного університету, врятувала життя людині в київському метрополітені, правильно застосувавши дефібрилятор і до приїзду швидкої допомоги відновивши серцебиття та дихання. В симуляційному класі під керівництвом працівників кафедри відпрацьовуються стоматологічні маніпуляції, що передбачені стандартом вищої освіти України за спеціальністю стоматологія, та додаткові стоматологічні маніпуляції, що не входять до цього списку, але є необхідними в повсякденній практиці майбутнього лікаря-стоматолога. Більш широкі можливості для формування професійних якостей у наших студентів реалізуються через те, що лікарі клінічних баз для відпрацювання практичних навичок є також викладачами нашої кафедри. Під час повномасштабного вторгнення на територію України в 2022 році для збереження повноцінного освітнього процесу керівництво університету прискорило відкриття польського кампусу університету, де ми мали змогу проводити очні заняття зі студентами. Сьогодні співробітники кафедри працюють над науково-дослідною темою клініко-лабораторне обґрунтування новітніх підходів діагностики, профілактиці та лікуванні основних стоматологічних захворювань, для виконання якої активно залучаються студенти, інтерни та аспіранти кафедри, які потім мають можливість працювати науково-педагогічними працівниками кафедри. А наші студенти мають змогу виконувати студентські наукові роботи, докладати їх результати на міжнародних конференціях та публікуватися в профільних вітчизняних і закордонних виданнях. Більш детально про характер навчання і особливості навчання на кафедрі терапевтичної стоматології та пародонтології розповість Черняк Світлана Ярославівна, завуч кафедри.
Доброго дня! Мене звати Черняк Світлана Ярославівна. Я завуч на кафедрі терапевтичної стоматології та пародонтології. Це моя альма-матер. Я навчалася в цьому університеті і зараз працюю тут вже завучем. На кафедрі ми намагаємося максимально оптимізувати навчальний процес. Для цього, щоб студенти мали можливість самостійно обирати свій шлях у навчанні, щороку проходить перегляд та оновлення вибіркових компонентів, які вони попередньо обирають в деканаті для навчання. Зміст вибіркових компонентів формується і оновлюється у відповідності до вимог часу та аналізу анкетувань випускників та здобувачів освіти приватного вищого навчального закладу Київський медичний університет. На прикладі вибіркового компоненту «Аспекти сучасної стоматології», який був вперше проведений в 2021-2022 навчальному році, можна прослідкувати оновлення змісту навчального компоненту. Цей вибірковий компонент розроблений для студентів третього курсу, тому, наприклад, було прийнято рішення додати більше інформації про сучасні оптичні системи, бінокуляри, операційні мікроскопи, оскільки вони вже стали невід'ємною частиною повсякденної складової практики сучасного лікаря-стоматолога. Проаналізувавши результати анкетування випускників 2021-2022 навчального року, які внесли пропозицію більше уваги приділяти новій стоматологічній спеціальності пародонтологія, у 2022-2023 навчальному році було розроблено новий вибірковий компонент «Сучасні протоколи лікування генералізованих захворювань пародонту». До переліку обов'язкових за програмою тем в результаті оновлення матеріалів було також додано для розгляду, ознайомлення та використання у практичній діяльності матеріали про сучасні методи лікування, роботи з лазерами, плексортерапія, регенеративні методики в стоматології, такі як застосування плазми, збагаченої тромбоцитами. Додаткові заходи поза основною програмою включають у себе організацію та проведення студентських конкурсів, майстер-класів, вебінарів, круглих столів та іншого. Одним із найяскравіших за останні 5 років є міжнародний практичний конкурс Global Clinical Case Contest. Наші студенти з 2020 року 3 роки поспіль перемагають на національному відборі і представляють Україну на міжнародному фінальному етапі конкурсу. Для забезпечення оновлення учбового матеріалу у відповідності до вимог сьогодення науково-педагогічні працівники кафедри щорічно проходять стажування у різних країнах світу, наприклад, Греція, Туреччина, Литва, Нідерланди, Італія, Сполучені Штати Америки та Німеччина. А також приймають участь у роботі міжнародних виставкових центрів та науково-практичних конференціях. Наприклад, в рамках святкування 30-річчя з дня заснування КМУ співробітниками кафедри за сприяння адміністрації університету була проведена міжнародна науково-практична конференція «Стоматологічні інновації. Крок у майбутнє», програма якої включала лекційну частину та проведення трьох майстер-класів. Участь студентів у таких заходах дає їм змогу поглибити свої знання та практичні навички у стоматологічній сфері в період навчання. За сприяння співробітників кафедри керівництвом університету було заключено меморандуми про співпрацю з відомими стоматологічними компаніями. Це дає змогу знайомити студентів з найсучаснішими розробками світу стоматології. За підтримки наших партнерів було організовано і проведено співробітниками нашої та інших стоматологічних кафедр Київського медичного університету Summer Dental Camp для студентів міжнародного факультету. Проведення цього заходу було спрямовано на ще більше вивчення студентами практичних навичок. Такий захід планується проводити і цьогоріч для вітчизняних студентів. Формувати світогляд лікарів-стоматологів ми намагаємося ще до вступу випускників на факультет. І для цього проводимо ознайомчі екскурсії та практичні тренінги для абітурієнтів. Це максимально дає змогу створити у абітурієнтів уявлення про майбутню професію і полегшує їм в подальшому вибір власного шляху у навчанні або так званої індивідуальної траєкторії навчання. Будемо раді бачити вас у нашій спільноті Київського медичного університету. Бажаємо нам всім перемоги!